Вітаю, друзі, на моєму каналі. Сьогодні виїхав на рибалку на метро Житомирська, тут на виїзді. Як я знаю, зліва тут можна ловити, справа там якась спілка. Ну, зараз піду на це ліве озеро, побачимо, що з цього вийшло. Так що приємного перегляду. На мормишинг, понятне діло. Так що дивіться. От що тут робиться, бачите, скільки краснопірки гріється, і це скрізь так, біля кожного підходу до води. Підемо трошки далі, тут мелко стоїть. Просто кишить. <laughs> Капець. Так, спробую на цьому місці. Тут тіньок не так жарить. О, бачите, що робиться? Ух ти, йо-моє, там карася. Треба кросовки знімати і руками ловити. Я в шоці. <laughs> Ото там карася стояла. Так, по комплекту Азура Олівія до двох з половиною катушка, Азура Софіна. Така приманка. Карасі прямо ось біля берега плавають, та ще й такі гарні. Труться. Є перша. Така розмір, звісно, не особо. А ще підросте. Але карася ходить і, і не хоче брати. Ось добре, біля берега. На камеру, напевно, не видно. Під самим берегом карась.
Яке зловить. Ще одне. Мені карася хочеться зловити. Нащо мені ця тюлька? Капець, скільки його тут ходить. Ще одна. Це вже трошки крупніше. Поки, поки відпущу. Вже, вже хвостика відкусило. Так, поставив нуль дванадцять на, отак, на такому, на такій приманці. Зловив був карасика. Як завжди, не, не знімав. Ну, карась треться капець зараз. Ух, яка! Під самим берегом взяла. Вона в воді, здається, менше. Я її прям бачу, як вона підходить. А так як зловив, то вже доволі непогано. Тут взагалі можна, напевно, не огружену якусь резину поставити. Вона вся зверху зараз, ця красноперка. На кожному закиді покльовка. Але щось не може, не може засікти нормально. А.
Така баришня. Щас карася покажу вам. Такий красавець. Ну, таких космонавти не берем. До речі, ж роблю вольфрамові мормишки, хто не знає. Ну, типу, отакі набори, тільки більш, ну, в кращому вигляді, скажімо так, це мій набір. Остатки вже. Якщо кого зацікавило, звертайтесь. Я, можливо, зніму в кінці відео, які в мене є набори, покажу вам. Був пройшовся туди далі, але там так риба, риба не ходить, як тут. Карась взяв. Гарний, гарний. Ух ти, бля. О, це карась. Як вам розмір карасика? Офігеть. Тихо, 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 тихо. Тихо, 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 тихо. Оце то карась. Йо-моє. Я у шокі. нуль шістнадцять мормишка і синій вайбейт. Такий карасик грам чотириста плюс, наверное. Не зря я розувся. Так би я його ще й не взяв би. В кросовках. О, а за цим я сюди їхав. За цим я сюди їхав. Ось такий вайбейтик на нуль шістнадцять мормишці.
Бо дехто не хоче нуль шістнадцять грама мормишку купляти, а вона часом, бачите, як виручає. нуль двадцять чотири вона буде швидко тонуть. Він не захоче її взяти. А нуль шістнадцять в самий раз. Проти того карася це вже, звісно, не інтересно. Да. Зря тільки, точніше, жалко тільки з самого початку покльовку не засняв. Зразу, зразу бере. Десь загубив заглушку сюди до катушки. Навіть не знаю де. Може так і буде. Покльовка на кожному, на кожному закиді, навіть дві покльовки. Тільки щось дуже мало реалізації, я не знаю. Вроді не мелка краснопірка клює. Десь якось так за самий край бере, чи що. Я вже вдома. Таке вийшло коротеньке відео, ось улов. Ну цей карась, <laughs> звісно, дебелий, дебелий, не знаю, як вам його передати. Розмір, ну такий. Ну, грам чотириста тут гарантія. Гарний карась. Ось менший, який теж гарненький, більший на ладоні. А той то взагалі кабан. Ну, і такого підловив трошки. Тут краснопірка така вже більшеньку брав, меншу випускав. Хотів зняти нормальне відео, але багато людей ходить, незручно не знімати, не розказувати. Такі більшенькі брав. Так що зараз буду чистити. А, і покажу зараз ще мормишки. Ось такі роблю набори. Тут вольфрамові мормишки, на які я рибачу. Вони також підійдуть і для бокового кивка. сорок штук з коробочкою, ціна сімсот п'ятдесят гривень. Можна поштучно будь-яку вагу. По двадцять гривень мормишка буде. Так що, кого зацікавило, звертайтесь. Все, всім гарного дня.